Привіт, друзі, підписники мого каналу Шукач скарбів U A. Черговий пошук на тому черговому монетному полі. Погода сьогодні, як самі бачите, осіння, але гарно, тепло на дворі. Краса, одним словом. Та й саме місце пошуку. Подивіться, яке воно гарне. Ліворуч соняшник, праворуч кукуруза росте. Пошук, надіюсь, сьогодні в мене буде файний. Про всі свої знахідки, як завжди, я вам розповім під час пошуку. І як завжди, погнали! Вам приємного перегляду, а мені вдачі. І ще хочу сказати, бережіть себе та своїх близьких. Це зараз саме головне в нашому житті. Купив собі такий мікрофончик. Відома фірма Боя. Він вже йде з чехлом проти шумів. І заодно сьогодні його протестую. Надіюсь, буде чути нормально. Шумів не буде чути, бо сьогодні трошки вітер. Ось годинку походив. І ось такі знахідки. Шрапнель, куча гільз, пеніцилін, шмурдячок, від культиватора запчастини, навіть гайка якась мідна, одна і друга, шайбочка, три кулі, якесь колечко. Ну, шрапнелі немерено. І то все пищить і грає. Прибор розривається. Ось таке. І так буває. Ось комочок. І я думаю, що це монетка. Перша знахідка сьогодні. Будемо розпаковувати потихеньку. Так, це монетка. Це монетка. Ще поки не бачу, що це таке. Але це монетка. І це, я вам скажу, що це грош. Це грош Понятовського. Ну, приємна знахідка. Не знаю, не бачу ще який рік, але напевно зараз подивимось. Тисячу вісімсот. Ну, не бачу, який рік. Ну, це грош Понятовського. Початок є. Ось довгоочікуваний сигнал. двадцять два. Це монетка. Ось вона лежить. Ось вона лежить. Щось цікаве. Ух ти. Навіть не знаю, що це за монетка. А це якась цікава монетка. Друзі, я навіть не знаю, що це за монета. Ну, подивимось. Ух ти. П'ять якихось фенінгів. Німецька. Це німецька. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Цікаво. Так, шилінги. п'ять шилінгів, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Цікаво. Берем. Ось був сигнал. І знов гільза, але з цілим капсулем. Рік тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Хто знає, що означають ці літери, буква В і буква H, напишіть мені в коментарі. Думав монітосик, а це гільза, але дивіться, як її покорожило. Навіть не знаю, що це її так зробило. Як то її так. Чи то плуг, чи то так щось розірвало її. Але тут їх дуже багато і всі з цілим капсулем. Шмурдяк. Був такий цікавий сигнальчик. І дивіться, куля. Але дивіться, яка вона розплескана як. Чи то вона в когось зашарабанилась, чи то її хтось розклепав, свинець. Продовжую пошук. Цікаво. Ось був сигнал. І ось вона. Монетка всіх монеток монетка. Баратосик. Але вбита, то монетка Яна Казимира. тисяча шістсоті роки. Вбита просто в хлам. Ну, але монетка. Беремо і продовжуємо свій пошук. Ось вона, монетка. Баратінка. Знов. Але знову вбита. Вбита. Знов Яна Казимира. Щось мені сьогодні одні баратінки йдуть. І всяка фігня. Берем. Берем пінпойнтер. І тут десь був сигнал.
Ось дивіться, що це таке, я не знаю. Накладочка якась. То якась накладочка. То один сигнал. А зараз я вам покажу. Ось сюди йду. І тут вже я бачу. От дивіться, я порив рядышком. Тут о, о. А тут монітосик лежить. Ось він. Бачите? Монітосик. Будемо дивитися, що це таке. Щось таке не дуже, але щось похоже на крейцер. Так. Ні, це не крейцер. Це, по-моєму, зараз подивлюся уважніше. Це, по-моєму, Понятовського. Зараз окуляри вдіну і скажу, що це таке. Так, це грош. Це грош. Ну, це не Понятовського, але це грош. І то вже приємно. Берем. Навіть рік бачу, тисяча вісімсот сімдесят перший, щось таке. Ось і закінчився мій сьогоднішній пошук. Знахідки, як завжди, були. І цікаві, і нецікаві. Про всі свої знахідки я вам розповів під час пошуку. Як завжди, прошу всіх вас, підписуйтесь на мій канал Шукач скарбів U A, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. І файні, і не файні, любі. Про що треба мені розповідати, про що не треба, що би ви хотіли, щоб я змінив. Я вас послухаю і все зроблю, так як ви скажете. Як завжди, бережіть себе та своїх близьких. Далі буде.